Суд над світом. Земля буде зруйнована. Ось Господь нищить землю, й пустошить її, й обертає поверхню її. Мешканці її розпорошує, і стане священик, як і народ, а пан, немов раб, пані, як невільниця її, продавець, немов той покупець, боргувальник, немов винуватець, віритель, як довжник. Земля буде дощенту зруйнована та пограбована вся, бо це слово Господь проказав. Засумує, зів'яне земля, ослабіє, зів'яне вселена, ослабіють вельможі народу землі. Осквернила земля під своїми мешканцями, бо переступили закони, постанову порушили, зламали вони заповіта відвічного, тому землю прокляття поїло, і одержали кару мешканці її, тому то згоріли мешканці землі. І небагато людей позосталося. Сумує воно молоде, виноградина в'яне, усі радісно серді зітхають, спинилися радощі бубнів, галас веселунів перестав, затихла потіха від гусел. При пісні вина вже не п'ють, став гірким п'янкий напій для тих, хто його попиває. Зруйноване місто спустошене, всі доми позамикані, щоб не війти. На вулицях крик за вином. Усяка радість померкла, веселість землі на вигнання пішла. Позосталися в місті спустошення, і розбите на звалище брама, бо так буде посеред землі, посеред народів, як при оббиванні оливки, немов при визбируванні, коли збір винограду скінчився. Свій голос підіймуть і будуть радіти, через величність Господню викрикувати голосно будуть від моря. Тому Господа славте на сході, на морських островах ім'я Господа Бога Ізраїлевого. Ми чуємо співи від краю землі. Слава праведному, але я сказав: гину, гину, ой горе мені, грабіжники граблять, і грабуючи граблять грабіжно. Страх і яма та пастка на тебе, мешканче землі. І станеться той, хто втікатиме від крику жаху, до ями впаде. Хто ж із ями виходить, буде схоплений в пастку, бо відкриті розтвори згори. А підстави землі затремтіли. Земля поруйнована зовсім, земля потрощена, вся земля захиталась. Захиталась земля, немов п'яний, і рухається, мов нічліжний курінь. І вчинився над нею тяжким її гріх, і впала вона, і більш не встане. Станеться в день той, Господь навістить військо висоти на висоті і земних царів на землі, і будуть зібрані разом, мов в'язні до ями, у в'язницю вони будуть замкнені, а по днях багатьох будуть навіщені. Місяць тоді засоромиться та застидається сонце, бо Господь Саваот зацарював на Сіонській горі та в Єрусалимі, а перед старішими слава Його.